Авторська пропозиція. Продається унікальний будинок, єдиний у своєму роді. Усього за 10 хвилин від Залютіна або за 10 хвилин від метро Олексіївська, селище Сіряки. Загальна площа будинку 238 метрів квадратних. Будинок 2018 року, побудований з використанням зрубу, де товщина колод складає 25 см. Земельна ділянка 16 соток приватизована. На території двору є своя свердловина для поливу будинку та двору. Каналізація септик, по вулиці є газ. У будинку на газ та дров'яний котел зроблені всі підводи. У будь-який момент можна підключити. У будинку 6 кімнат, зроблено капітальний ремонт. На першому поверсі тепла підлога, простора вітальня з зоною кухні, пральня котельня, санвузол та дві спальні. На другому поверсі велика зала з виходом на терасу, дві спальні, вбиральня, санвузол. Дах мансарда з виходом на терасу утеплена подвійним утеплювачем. І ще важливою перевагою є гарна тераса навколо будинку. Це зона для відпочинку, де можна чудово проводити час з вашими близькими. Будинок виготовлений з дерева, це натуральний матеріал, що забезпечує сприятливий мікроклімат. Зруби виглядають стильно, оригінально, не вимагаючи додаткового зовнішнього оздоблення. Колоди мають низьку теплопровідність, що дозволяє будинку зберігати тепло взимку і прохолоду влітку. Загалом можу сказати одне: телефонуйте, записуйтесь на перегляд. Цей будинок класний і він точно вартий вашої уваги.